Добрий вечір, мої вітання. Відео знімаю в день. Як бачите, покупать покупало. Гарно. Розпочну, бо знову починається. Починає капати. Так, два крючки для буксирування. двісті п'ятдесят гривень. Потім кукурузодралка. Ось такий має вигляд, не вспів її трошки підчухати. триста. Фара сто гривень. Потім такий прикольний ящичок маленький. Відкриваємо. Ну, тут, звісно, вода. Закриваємо. п'ятдесят гривень. Так, лещата. Це чоловік замовив, просто е, попросив зробити відеоогляд. Щоб я двічі відеоогляд не робив, я йому покажу в цьому, в цьому відео. Ось такий вони мають вигляд, без губок. І в них зараз покажу, яка проблема. Ну, вірніше, воно не проблема, зробити це все можливо. Ось бачите, тут самоклеп. Болт варений. Тут просто варити нормальну пластину, і в них не буде цього люфта. В такому вигляді шістсот гривень. Фаркоп чотириста п'ятдесят. Ось такий кардан. Прокоментуйте, з чого це. Не знаю, можливо, якийсь, ну, не знаю, п'ятсот. Така сережка. Дивіться, сильна, потужна. триста п'ятдесят. Ідемо сюди. Набір ключів. Я тоді не показав в попередньому відео, що в цей набір входять такі лещата маленькі. От. Цей весь набір за п'ятсот гривень. Тут різноманітні. Від, від вісім на десять і далі до п'ятдесят п'ять. Ось такий ключ. Проволока бухта шістнадцять з половиною кілограм, шістсот п'ятдесят гривень. Так, це теж чоловік замовив. Якщо не відгукнеться, буде в продажі. Двоє таких, баш, два таких башмаки для відкатних воріт. Стан підшипників відмінний. тисяча шістсот за пару. Потім така підставочка, вона викручується. Тобто можна викрутити під ваш розмір. двісті гривень. Шприци такі ось з заворотом, з приворотом, з отворотом по сто гривень. Так, насоси по вісімсот не зайшли. Хай будуть по шістсот п'ятдесят. Бак чотириста, бак незмінно. Потім це сімдесят п'ятий прибув. Ось в роботі був мало. Стан штоку гарний. Отак рукою, якщо вспію показати.
Цей тисяча. Цей сімсот. Тут теж стан стоку хороший. Потім отакий набір плаваючих лерок, леркотримачів, дві фрези. І відкрию я цей ящик, що я хотів тоді показати в попередньому відео. Тут дивіться, які є свердла. Ось такі вони мають вигляд. Підгуляні, багато підгуляних, є в гарному стані. Оце за весь лот за оцей п'ятсот п'ятдесят гривень. Болти сорок гривень за кілограм. Теж мокрі болти. Так, потім йдемо на нижній ряд. Талька цепова дві чотири, ціна не змінилася. Редуктор теж ціна тисяча сімсот не змінилася. Цей чи редуктор, чи що воно таке, не прокоментував ніхто. Я його не можу ніде прогуглити. Що це за річ така? Ціна була договірна. Так, потім прийшли ящички трьохярусні. В гарному стані. Бачите, навіть води не пропустили. Я не відкрив зараз його, він відкривається. Один і другий теж. О, навіть у вас пешки будуть на почин. Це я можу відкрити одною рукою. Вони абсолютно майже в ідеальному стані. Бачите, по чотириста гривень. Той чотириста і цей чотириста також. Так, потім ланцюги. Не забуваємо підписуватись на канал, ставте вподобайку і коментуйте. Ланцюги. Загальна довжина цих чотирьох кусків чотири, п'ять шістдесят, п'ять вісімдесят. Ну, майже шість метрів. сімсот гривень. Потім отакий ланцюг. Ось, для розуміння беру в руку, товщина, десь, напевно, ланка товста товщиною міліметрів дванадцять, якщо не більше. О, тут п'ять з половиною метрів його. сімсот гривень. Вила ось такі. Потім отакі. І нарешті вила для копання. Ці сто, ці по п'ятдесят. Ну це, можливо, вила забере постійний клієнт, якщо подивиться відео. Диск для сошника сто, ресора чотириста гривень. Борінки, райборінки, борони по п'ятсот, зуби не хитаються ні в тій, ні в цій, ні в цій. Все в гарному стані, по п'ятсот гривень. Кабель двадцять п'ять метрів, сорок гривень метр. тисяча. Буржуйка три вісім, варіанти обміну ваші. Потім е, корпус плуга сімсот гривень. І на цьому, а ні, стоп. Ще маю отакі болти на продажу.
шістнадцять чи вісімнадцять з гайками. сорок п'ять за кілограм, вони нові. На цьому буду закінчувати трансляцію, так як опять знову щас лийне. Всім дякую, обов'язково підпишіться і не пропускайте наступне моє відео. Дякую за увагу, всім миру.